Всім привіт, всім добрий ранок. Да? Ми з Настюшкою, поки Женя спав, ходили по малинку, да? Ти малинку вибирала? Вообще. І що зараз їси смачну овсянку? Жені, тобі смачно?
Да.
Вообще клас. <laughs> Так що в нас сніданочок.
О, дивись, такі є солодкі і смачні.
Да? Ну все. Ми їмо і вам смачного.
К.
Граєш на глечиках?
Да.
Поснідав, набрався сил, да, і можна грати на глечиках.
Ту. Е.
Що там?
Ту.
Ні, туди лізти не треба. Тут погиб.
Те.
Не треба лізти туди. Ні.
Зі.
Угу.
А тут чогось немає.
Шовковець. Це що це таке?
Це просто така фрукта.
Це шовковиця.
Це коїться? Ні, вона не коїться. Смачна.
Не колиться? То це називається шовковиця, це ягода така. Смішна. Ти і Жені даєш, да?
Угу. Не доставаю.
Угу.
Жень, ти що, хочеш ще?
Ні, вони ж зелені, Женя.
Де?
Да, вони ще не стиглі.
Віка.
Кислі-кислі, угу.
Жень, будеш їсти це?
Шовковиця. Я вам покажу до. Так, ось перші, ось другі, ось треті. Будемо наводити красоту, щоб сохло. Настя ходить в це, хоч вони дали на неї, до речі, прям в самий-самий притик. А Женя в цих кроксах не ходить. Незручно йому, походу. Так що. Тому вони і чисті. Так що 1, 2, 3. Красоту навели. Ну, все. Тепер красота після. Йдемо гуртом. Дивитися, що бабуля робить. Да, Настя? Йдем, не затримуй чергу. Топі-топі. Топі-топі. Ось цибулька. Да, йдем.
Бу.
Да, цибуля.
Бу.
Цибуля.
Бу.
Угу. Йдем, йдем.
Д. Д. Бу.
Далі що в нас тут? Чесник, мабуть. Морква. Горох. Горох. Це горох? Горох?
Ма?
Нема, не бачиш?
Да.
<laughs> Ну все, йдемо, значить, бо ти сьогодні погано вночі спав через горох. Кіт, який всі думали, що не вміє ловити мишей, виявляється, вміє ловити мишей. <laughs> Да? Тімоха. Вообще. Дика природа, це нам таке діло. Будемо далі щось пробувати фарбувати. Цього разу я вирішила попробувати пензликом. Не знаю, чи в мене щось вийде. Саме підводити контури. Тому що це саме таке відповідальне і навколо вікон цього дуже багато. І з великою кісточкою не дуже зручно, бо воно капає, а стіни побілені. Ну, в общем, то й таке. У нас, до речі, на подвір'ї в цьому році взагалі нема трави. Я не пам'ятаю такого, щоб так було сіро. Бо якщо подивитись минулорічні влоги, то травичка була, і не буває таке, що вона може бути не скрізь. Але раніше було багато качок. В цьому році качок майже немає, тільки кури, і кури так все виїдають, просто капець. Бо взагалі тут така шпурище, як ця трава називається, постійно таким ковриком було. І так шкода, що в кадрі не буде цієї зеленушки. Бо я так дивилась, що виходить таке все сіре. <laughs> Да. Але що вже зробиш тут? <laughs> Що вже тут є, то є. А загалом, то тут в селі жили мої бабуля і дідуля мої. А його вже давно немає, і це мамина тут, як це називається? В общем, мама тут народилася, тому вони сюди їздять, і ми заодно сюди їздимо. Я дуже багато тут провела свого часу саме тінейджерського, тут в клуби ходила, гуляла і так далі. Подруги мої тут перші були самі такі класні. Ну, бо мене мама завжди на все літо відправляла до баби з дідою, тому за 3 місяці літа вони тут були цілі пригоди. Так що так, тому ми і зараз сюди, ну, мої батьки сюди їздять, тому і я дітей сюди привожу, як варіант кудись поїхати і перезагрузитись. Насправді, рік тому назад мені це дуже допомогло, тому що в мене вже були нервові розлади в плані постійних тривог, постійний страх, що до нас прилетить. Ну, я думаю, у українців плюс-мінус рано чи пізно в кожного таке було. І от коли я сюди приїхала, то коли вже назад вернулась в Вінницю, мені вже стало легше. У мене не було панічних. Ну, у мене панічних атак не було, але страх був. Посеред ночі, наприклад, якщо була тривога, я не засинала, поки вона не закінчиться.
Ну, я рахую, що це нормально. <laughs> Тому да. Ну, і був дійсно страх, що щось зараз станеться, що а як бути? Ну, в общем, чому я буду це пояснювати зараз? В цьому році в мене такого нема, але у мами відпустка, і я собі також взяла 2 тижні сюди приїхати з малими. Дітки тут цілими днями на дворі. Ось зараз жара почнеться, вже сьогодні дуже і дуже жарко. І я думаю, що вони тут і ростуть швиденько, постійно під сонечком, і бігають. Тобі подобається тут, да? Да. Бігаєш тут, граєшся? Да. Настюша вже проснулась, цукерку їсть. Да, всі побачили, що ти їси цукерку. Женя ще спить. Так що будемо пробувати щось робити пензликом. Євген, ідем. Ідем з городу. Да? Давай. Ідем.
Ти?
Топ-топ. Давай бігом! Бігом доганяй Настю! Давай! Ми вже встали і поснідали. Діти вже навіть трошки погрались. А я хочу сьогодні їм набрати басейн. Мама, що ти хочеш?
Басейн хочу, басейн.
Да, взуй його.
А вже я хочу басейн.
Взуй його. Я надую зараз басейн. Взуй, Жень. Зараз підемо, візьмемо басейн, будемо його дути. Капіляри в очах начебто не полопали, <laughs> але це була така собі ідея. Але я все одно не знайшла ніякого насоса, бо я думала все-таки пошукати, бо я його не можу надути прям повноцінно, він такий трошки недокачаний чуть-чуть виходить. Але що вже зробиш? Дітки радуються.
Все, басейн надули?
Да.
Настя, взуйся.
Ай, добре.
Водичка холодна. Але нагріється сьогодні таке.
Ну.
Жара має бути 31 градус в день. Що якраз в день поспите, встанете і зразу в воду. Буль? Да? Буль-буль. Ми йдемо купатись. Куди йдеш?
Туда.
Купатись? Ідемо. Іди, іди. Іди, топ-топ. Топ-топ. Топ-топ-топ, топ-топ-топ-топ. І ти купаєшся? Класна вода?
Сюда?
Сідай. Класно? Класно? А ну залазь. Залазь. Грязна футболка Женіна. Сідайте. А ну посміхаємося. Я тут вийшла з літнього душику, але водичка була прям така тепла-тепла, наче вдома. <laughs> Прям не скажу, що дуже-дуже свіжо. Але так, прям в самий раз. А ми тут знову на городі. Я зайшла в черешню. Хочу черешню. Ну і дітям заодно. Чи можна знайти? Непогано. Але коли з душику виходиш, то вітерок таки обдуває тебе. Так класно. Угу. А загалом, що я сьогодні ще робила? Ну, ви вже бачили, дітям надули басейн. Вони погрались. В тому році Женя плакав ще, коли басейн, ну, йому рік виходив був, коли ми в тому році тут були. І він не хотів купатись. І Настя щось тільки один раз купалась, а потім уже дощі почались, і ми, в общем, вже не використовували того басейну. В цьому році нібито мають купатися. Жара, якщо будуть. Що ви тут, друзі? Сховалися? Топчете? Нате ще. Як ви бачите, не то, щоб я їм. Я просто ношу, добуваю і приношу. Да. І сьогодні ще трішки вікна красила, фарбувала, точніше, коли малі ще спали, а потім уже, коли вони проснулись, то мама ще там трошки докрашувала. Так що якось так. Тут, до речі, світло активно виключають. Мені здається, навіть більше, ніж у Вінниці. Бо всю ніч не було світла, виключили в 10 і цілу ніч не було. Мама каже, в 6 годин появилось. Потім в обід десь виключали. Потім після обіду десь виключали. Коротше, тут так активненько з цим ділом. Так, будемо добувати черешню. Вже дуже багато тут гнилих. Бачите, шпаки, я не знаю де, але їх тут чомусь немає. Були б шпаки, гнилих би не було, правда?
Тому завжди є, а в цьому році щось не дуже шпаків. І ця така, вона не дуже солодка. Ну, велика, але не дуже солодка. А біла, ота прям як мед. Але вона дуже близько до вуликів. Але, в принципі, вже бджілки лягають спати, можна піти трошки назбирати. Але вони також вже перезрівають. Ну, тут ще одна черешня є. Де це тут показати? Он та, над тим вуликом. Вона якраз дозріває. Її можна буде їсти. Ще в нас малинка тут є. Але малини дуже мало в цьому році, не так, як в тому. Вона перевелася трошки, та й за нею догляд треба хороший, щоб була малина. А за всім, як то кажуть, не встигнеш. Тому якось так. Але поїсти вистачить. Бо ми в тому році прям відрами її збирали. А в цьому році так. Поїсти, але і заморозити насправді буде що. Так, ладно, пішла. Дітей на сонечко вже сідає. Гарненько так. Ми вже прийшли до малини. Дітки пасуться. Там бджолки літають. Малину ми вже поїли, що це ми тепер їмо? Що їмо? Ножка болить. Ти хочеш розказати, як в тебе ножка болить? Ти десь поцарапалась, так? Поки у малинки була моя дівчинка.
Я маленьку, і тепер я поцарапаюсь з мене.
Ну, ти моя маленька кнопочка, нічого, пройде, да? А ти хоч їсти, да? В тебе нічого не міняється. Все пройде, моє сонце. Да? Пройде все. Все пройде. А ти що зараз робиш? Горошок їси? Ну все ж, бач, як добре їсиш горошок. І нічого не болить, да? <laughs> Женя, ти що робиш? Їси горошок?
Да.
Смачно? Та горошок якого кольору?
Надо сказать.
Зеленого кольору?
Да.
Да. Не, ось є. Да. Та й таке. Їмо горошок з плантації нашої. Смачно?
Да.
Ну, все, класно. Наїдайтесь.
Да. Да.
Топ, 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 топ. <laughs> Ну, ти покажи, що ти там їси. О, а ти малину їсиш?
Да.
Малину і горох, да?
Всім привіт у новому дні. У нас ранок. І я готую сніданок. Прийшла взагалі по ложку. Треба ложку взяти. Сфотографувала вам гарну полуничку. В принципі, в перших кадрах ви її бачили. А потім ця красуня з'їла всю полуничку, да? І Жені не дала. Чи дала? Чи не дала?
Дойла.
Я сумніваюся. Ідемо. Так що, поки я засипала овсяну кашу і молоко заливала, то Настя полуницю оприходувала. А у нас ще є ожина, там ще є шпуришка, тому я думаю, буде що ще їсти. І що, я поставила воду, зроблю собі сьогодні каву. Ой-ой. Так, все, треба приділити увагу овсяночки. Так, ми ось ягідки збирали. Доручила саму меншу.
О, дивись, яка Україна.
Як доручила? Це не калина, це ж пуриш.
Ні, це Україна, яка вона смачна.
Це ж пуришка.
Ні.
Я тобі кажу, це ж пуришка.
Ні.
Це кущик, бачиш, калина — це дерево. А це кущик, а ти попробуй, воно не таке, як калина.
Ні.
Це ж пуришка, сонце моє ясне. Є така, бач, біленька, ця червоненька, а є ще біленька. Йдем, тобі покажу. Так, що це ж пуришка, а не калина.
Подивись.
Котик побіг.
А до чого він тікає?
Це він до вас біжить.
До нас?
Угу. Да, котяра?
Ні.
Ось, бачиш? Біла. Настя. Така сама, тільки біла. Це ж пуришка. Да?
Да, поїжка.
Угу.
Вона теж смачна.
Тут смачно.
Це теж указ у тебе, Україна.
Це можна їсти.
Це теж треба помити і пущу указ.
Помить, да. Да. Кашу прикрасиш. Ідем, Женя. Тримай. Або дай, мама буде нести. Все, добре. Іде за Настю. А то останемося без ягід до каші. Кашка готова. Дивіться, яка краса. Гарно? Гарно?
Да.
Да.
І ще тут, ми тебе тут.
І Настю.
А, ложку.
Нічого.
Смачного. Ми вже поснідали. Я навіть кави попила, навіть плюс-мінус спокійно. Дивіться, що Женя робить. Ми тут пішли, говорю, де Женя? Де Женя? Він яблуко збирає. Ти яблуко збираєш?
Да.
Да, наше. А в тебе що там, сіно? Да. А ти яблука збираєш? Дуже гарно. У нас вітер сьогодні такий вітряно-вітряно. До речі, шовковиця є. У нас їх тут дві. І ця ніби як солодша. Я десь чула, що роблять дуже класне варення. Шовковицю.
Копка, дивися.
Це прям дуже солодке. Настя, злізь, будь ласка.
Я тут.
Злазь, бо там же ж буде падати дощик на сіно. Злазь, мама підсуне. Тож спеціально зроблено так, щоб сіно було сухе.
Зачем?
Злазь, я тобі дам шовковицю. Дід прийде, буде сваритися, Настя. Ай, дивлюсь зараз на своїх дітей, згадую дитинство своє. Ого. Опач. Ой, так легко підняти. Так, шовковицю вам дати, да? Ап. Ой, все впало.
Леся капки.
Ап. Тримай. І ти тримай. Пробуй. Смачно? М? Як там? Женя викинув. Наїлися, мабуть. Наїлися? Діти квіти. У нас тут такі вітругані, що дме просто капець. Взяла лотки. Мама хоче малину повибирати. Бо щось. Ну, на сьогодні передавали штормове попередження.
Тут у нас дує синій вітер дує.
Десь. Да?
Синій вітер, і тут у нас надує цей.
Ага.
Просто тут вода є, а просто тут зірки вилітають. І синій вітер дує.
Да? Там ти є? <laughs> Да. Тому сильний вітер дує. Я, до речі, Настю зазняла і Настя, де твої окуляри? Згадала, що насправді тут в селі забуваєшся їй вдягати ці окуляри, бо вдома у нас такий ритуал. Вона рано встає, в садик вона без окулярів не йде. Хоча було два рази, що я забула їх вдягнути їй. А тут вона зблизька взагалі ніякого навантаження в неї немає. Тому якось так. Взагалі я стараюсь не забувати надягати. Але ось бачите, вона вже скільки зараз 10 годин, вона вже 2 години без окулярів бігає. Ідемо, ідемо до бабусі.
Так. Ти що, на руки хочеш?
Да.
Куди на руки, малий? Мама каже, що має бути дощ. Пішла Настіні окуляри забрала і стірку зняла. Бо якщо буде дощ, значить понадобиться теплий, теплий одяг. Вони вже малинку вибирають. Зараз позбираємо малинку в лоточки. Будемо спасати. То під таким вітром вона просто попадає і все. І не буде малинки. Хто це у нас тут такі маленькі, а? О, зараз маму повалиш. У нас уже вечір. Ми вже збираємося спати, да? Не спати?
Да. Да.
А чистить зуби? Оду! Так. Бабулю вигнали з города, вже 9:30. Да, Настя? Що робиш? Іди розказуй, що робиш. Що робиш? Що їсиш? Кажи, що їсиш. М? Кажеш?
Виноградик.
Ні, це не виноградик. А ну згадуй. А?
А.
То як?
У. Ква.
Агрус.
Аус.
Агрус. Що таке? Що ти такий? Що ти такий зубатий малий? То що ти їсиш?
Да.
Як бачите, з ними можна дуже багато якісного контенту зняти. Да, Настя? То що ти їсиш? Настя, коротше, полюбила агрус. Їсть агрус. Де бабуля? Де бабуля? Не можемо загнати бабулю додому. І на своєму світла немає. Ну, Сергій дзвонив, казав, що у нього немає світла. Каже, ухожу, світла немає, приходжу з роботи, світла немає. Ці двоє казяться. Женя активізується на вечір. Просто у нього дуже багато енергії на вечір. Так, ладно. На цьому все. Дякую вам за перегляд.
І всім гарного дня, гарного вечора, там, коли ви дивитесь цей влог.